Понад сто тисяч скоб для З С У виготовив волонтер із Вінниччини Володимир Щербань. Скоби чоловік почав робити на запит військових два місяці тому. До цього волонтер майстрував ліжка-трансформери. Передає обладнання на східний напрямок фронту. З нами на зв'язку Володимир Щербань, волонтер. Пане Володимире, мої вітання і розкажіть, наскільки зараз військові потребують скоб?
Запроси дуже великі. Хлопцям позиції розбивають, переходять на другі і будують нові позиції, і їм край необхідно опять скоби.
Хто допомагає у вашій волонтерській справі?
У волонтерській справі допомагають небайдужі люди, однокласники мої, друзі, які потрохи донатять.
І на завершення розкажіть, скільки часу щодня витрачаєте на виготовлення необхідних скоб.
Починаю чотири часа вечора і до пізньої ночі. Б'ю скоби. Інколи приходить до місцевий, трошки допомагає.
Пане Володимире, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був волонтер Володимир Щербань.